І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом незабутні. Борітеся поборете, вам Бог помагає. За вас правду, за вас слава і воля святая.
З цих пророчих слів визначного українського поета, прозаїка, мислителя, живописця, гравера, етнографа, громадського діяча Тараса Шевченка розпочалося нагородження переможців конкурсу, присвяченого 210-й річниці від дня народження Кобзаря, оголошеного минулого тижня директоркою Шосткинської гімназії Юлією Мороз. 32 роботи, не схожих одна на одну, виконаних різними людьми, різних вікових категорій, з різним настроєм і в різних техніках. Проте всі ці роботи об'єднує любов до батьківщини і великого творця Тараса Шевченка.
Сьогодні мені приємно згадати історію цього конкурсу. Попередній рік ось якось спонтанно захотілося побачити образ Шевченка у виконанні всіх вікових категорій – професіоналів, аматорів, просто за бажанням, який малює виконавець, вишиває, може гравіює, може викладає із насіннячка портрети. Ну і багато є видів мистецтв.
Конкурс завершено, а підведення його підсумків відбулося 13 березня у приміщенні найпростішого укриття, куди учасників конкурсу вимушено загнала чергова повітряна тривога. Проте ніякі перешкоди не можуть стати на шляху активних і творчих шосткинців. Тому з посмішками і гарними думками вони розповідали про свої роботи та отримували подарунки від очільниці навчального закладу.
Я навчаюсь в художній школі, і мені ця робота далась легко.
Легко. Засмучений чогось Шевченко, але похожий на свого автора.
Ну, мені цю роботу легко було малювати.
Легко було малювати. Дякуємо, сонечко. Тримайте, будь ласка, свій подаруночок. Приєднуйтесь.
Я шукала у гуглі малюнок і знайшла. Вирішила його намалювати. Мені це вдалося легко.
Клас, красивий.
Примітно, що серед аматорів і починаючих художників осторонь конкурсу не залишився і відомий професіонал Василь Рубаник, який представив портрет Шевченка на дереві. Митець поділився своїми спогадами з дитинства, коли тільки-но починав малювати. Відтоді все його життя тісно переплетено з великим Кобзарем.
Я Шевченка теж так малював, як оце дітки такі малі. Малі. Ще батьки мені купили набір листівок з картинами Шевченка. І там його автопортрети були. Ну, от я портрети його там питався малювати. Ну, так, є і на полотні. О, були, ну, один із них у Воронезькій бібліотеці там дитячій висить. А Ну, а це на дереві в мене такий, я сам, ну так, розробив такий. О.
Це ваша ідея авторська, так?
Ну так. Да. Ну, я і живу на вулиці Шевченка. Учився в Києві у художній школі імені Шевченка, республіканська така є школа, зараз ліцей. Ну і з Шевченком так пов'язано.
До речі, Василь Дем'янович від щирого серця вирішив подарувати колективу Шосткинської гімназії портрет Кобзаря, який так полюбився всім своєю оригінальністю і професіоналізмом. А от Таміла Даниленко свою авторську роботу і друге місце в конкурсі присвятила рідному батьку, який цього дня виявився іменинником.
Я є ученицею художньої школи, я зараз навчаюся в четвертому класі. І також я хотіла б сказати, що цей портрет та цю невеличку перемогу я присвячую своєму батьку, у якого сьогодні день народження, і який є воїном ЗСУ, вже 2 роки він на фронті. Я б хотіла сказати, що я <laughs> дуже сильно його люблю і присвячую йому цей портрет і цю перемогу.
Трагічну історію портрета Кобзаря, вишитого бісером, розповіла його авторка Ольга Фіцколінець. Картину пані Ольга вишивала на замовлення для свого колеги Володимира Река, який загинув на самому початку війни, захищаючи рідну землю від рашистської навали.
Тарас Григорович Шевченко був еталоном української мови і відстоював завжди українську мову. Тому я бажаю нашим воїнам і захисникам, щоб вони українського духу незламного, козацького духу, і щоб найшвидше вони нам надали перемогу і наші діти жили у мирній країні.
Ну а головною переможницею конкурсу, присвяченого 210-й річниці від дня народження Тараса Шевченка, стала мама одного з учнів гімназії Оксана Гордієнко.
Я побачила на вашій сторіночці оголошення про конкурс «Портрет Шевченка» і вирішила намалювати. Це моя перша конкурсна така робота, праця. Раніше я ніколи ніде не виставляла, це моє хобі, я малюю для себе. І ось вирішила взяти участь. І дуже вдячна за популяризацію української мови, української літератури. Ну, це дуже важливо, особливо в цей час. Дуже вдячна.
І для переможця ось отакий подаруночок, який, Оксаночка, підійдіть, символізує рух ось цих частиночок, які нехай вас заспокоюють і спонукають до нових творчих робіт.
Дякую.
З перемогою! Вітання всім! Тримайте!